А малютка, кого ти вигулюєш? Як його звати?
Плю.
Що?
Шльопа.
Шльопа. Баловство. Шльопа його звати. У Амалі воно яка собачатінка. Животне яке. І он тато у нас сьогодні. Якщо ти не в білому, то ми йдемо до вас.
Так, будемо тестити наші
Ти що, тайдом користуєшся, що ти в такому білому?
Так, мене жінка пере.
Молодець, молодець. Жінка в тебе. Найкраща жінка.
Найкраща, найгарніша.
А малютка отримала ось таку змерзлинку. Так? Смачненька? Ванілка адрачі овоце. А тут така рибочка, якийсь пам'ятничок. А там люди сидять, господа. Сидять, відпочивають. <laughs> А там така звірюга галка. І яка? А в мене ось яка. Вигулюю тепер. Амалія їсть морозивко, так я тепер вигулюю нашу живність. Амалія каже, що дуже гарна течія. Так, доня? Гарна течія. Річечка така невеличка. Не знаємо, як вона називається. Назви тут немає. Замок ČASTOLOVICE. Сьогодні в нас неділя, 14 квітня. Всім вітаннячко. І ми приїхали в такий замок ČASTOLOVICE. Так, морозивко <laughs> малютки. І будемо зараз його відвідувати. Подивимось, почитаємо, що воно з себе представляє. Їхали ми півгодинки від наших Пардубіц. Дуже цікава люстрка. Рога. Вишеградська четверка, а хто це такі? Хто? Чотири президенти тут були. Класно. Вау, які двері. Класні, прикольні. Там велика папуга, підемо подивимось.
Я огурчик.
Ага, а тут фазани. І ось такі цвіркунці. Ох, вони співають, цілуються. Ой, які ви класні. І дуже громкі. А ось саме цей замок. Люди.
Сидять, відпочивають, п'ють пивко, неділя, можна собі дозволити. Невеличка також крамничка з сувенірами. Можна ще зайти та подивитись там. І ось тут такі красені сидять. Але вони тихенькі, жовтий та біленький.
Замок ČASTOLOVICE. Перша споминка в історичних документах була на початку VIII століття. У 1588 році попередні власники будували це розкошне помістя у стилі Ренесанс. Пізніше замок перейшов у руки наступних власників Штернбергерів. Декілька поколінь сім'я Штернберг володіли ČASTOLOVICE впродовж аж до націоналізації в 1948 році. Під час окупації у Другу світову війну власники вимушені були іммігрувати до Америки. Таким чином був переданий у власництво країни. Але у 1992 році був повернений до потомків.
Розказуй, що де, доць? Куди йдемо? Звіринець. Там написано звіринець. Потім є дитяче гріще, дитячий майданчик. І Амалія нас вже веде. А тут така чарівна краса з цієї сторони замку. Дуже гарний замочок. І щойно ми прочитали, Вишеградська четвірка – це хто?
Об'єднання чотирьох країн. Польща, Чехія, Словаччина і Угорщина.
Ну, бачиш.
Тут Зустрічались вони у 2002 році.
Зустрічались тут четвірка. А ми казали, що це президенти.
Ну, чотири президента зустрічались.
Чотири президента всіх країн.
Ну.
Ну, так. Вияснили. Там павліни кричать, йдемо туди на крик. Вона які умнички. Вона висиджує, він її захищає, стоїть, переживає. Ні, ми тебе не трогаємо. Захищає її. А он там поряд ще одна. Це фазанчики, мабуть. Підійшли ми в цей міні-зоопарк. Так, зараз підемо подивимось. І тут покладна каса. Будемо оплачувати квитки. Дорослі 80 крон, а діти 50. 180 крон заплачено.
Мам, там попугай.
І бачимо тут ось таких милотінь.
Папа, там попугай.
Попугайчик.
А це перепели. Маленечкі перепели. І попугайчики. Всі уживаються разом, молодці. А це такий будиночок кроликів. І вони там всерединки сидять. А це такий поважний страус ходить, п'є водичку.
А ты как он пьет? Глянь, как пьет, Валя.
Всіх товаришів ми завжди бачимо в нашому замку Пардубіцькому. Красені такі.
Да.
А це карелочка.
Хохолата, хохолата.
Колись вона в нас жила, і ми її віддали в добрі руки, бо він дуже шумний.
Не. Ну той крепел гарніший, диви. Ему медик.
Ось як він п'є водичку. Красунчик такий. А це в нас тут хто відпочиває? Наївся і спить. Курочка така пухнаста стоїть. Ой, крилишками махунькає. Морські свиночки кушають. Прискок. А там ціла родинка і ще й з маленьким поповненням. Мама воно його вилизує. Ціла родина. Он, як воно видно того малюсінького. Тільки народився. А це звичайна домашня кізочка.
Брачний сезон.
А цей тут танцює. Розпушився весь. Ну, молодець. Ага, гулю ганяє. Пітушок золотий гребішок. В таких сапожках гарний. Який ти манюсінький. Малюсінький, малюсінький.
Да, достань, папа, тебя сфоткаю.
Фотосесія була щойно.
Кармашек.
Ой, прокукурікав. А там голубі на криші сидять. Цілий звірінець тут. А тут якісь такі малюсінькі птичечки.
А, они еще в домиках могут сидеть. А вон тот крепел, глянь, только другой расцветки там сидит.
Гарнюсінькі, травку щіплять. А тут за кустиками ось така родинка. Пухнасті курочки. І чоловік такий важний стоїть тут. Дивиться, щоб ніхто їм тут ніякої загрози не зробив. А це знов фазанчики. І разом з ними попугайчики. І також тут зробили такий будиночок для птичок. Може, ще хтось прилетить та покуша. Каже, що хоче сфоткати фазана. Пішла фоткать. <laughs> Білий пав. Тоже гарнющий такий. Амалія мене завела ще в іншу сторону. Цей товариш, якого ми вже бачили. Привіт, Емо. Емо? Ему. Угу. Привіт, красунчик.
А це ще такий товариш, але він плюється, я б до нього так близько не підходила.
Твої родителі?
Він он щось жує, і якщо йому зараз не сподобається, він як шмаркане.
Дивись, щоб він не плюнув на тебе.
Ну, це лама. Вона плюється завжди, наскільки я знаю.
Лама, яка любить плювати.
Ти гарний такий. Пішов поважний. А як він близько, який гарнющий.
Opatrně, opatrně. Opatrně.
Агой!
Papavi.
Отут можна к ним подойти.
Щось йому щось давали?
Pomalinku.
Ой, який він хороший, дружелюбний. А тут ще один зубастик.
Америка
<laughs> На мене колись харканув верблюд, то я отаких товаришів, якщо чесно, побоююсь.
Це лама, вона так не сильно плює.
Вони такі. Ага, лама також плюється, якщо їй не сподобається щось.
Ну плює, но не так. Такий гарний.
От зараз ти не сподобаєшся в білому і будеш ти захарканий.
Такий розумний вигляд, глянь, як гуляє руками.
Ага, прям як у тебе, диви, на кого він мені похожий.
Не знаю.
Одне лице.
Одне лице гарний.
А тут ось така мілота ходить. Малюсенька мілота. А цей тут також щось випрашує. Хрусь, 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 хрусь. Хрусь, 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 хрусь.
Вот это аккуратно грязь. Какой он.
Амалія сказала, що він смердючка. <laughs> Каже, що він трошки смердить. А це горний козел. А це з такими величезними рогами. А це баранчики шони.
Живет, а то вообще домик козы.
Тут пасуться шончики, але вони вже, ну, але вони вже повиїдали, тут немає навіть їм що і поїсти.
Тончики такие гуляют. Целую кучу наделали в одном месте, глянь.
А он там, дивись, який малютка. Манюсінький, манюсінький лежить.
Это французско-британские овцы.
Ага, французько-британська овця, та ну нічого собі. Європейці.
Буду кормить.
А тут така красунька.
Йо.
Привіт. Красунечка, привіт.
Ось вони аж там гуляють, мабуть, там дальше подивимося.
Пішла така поважна в свій будиночок. А ця дівчинка щойно так кричала, так було чутно, як вона якала. Ой, яка милота! Ну, хто ти такой милый?
Смотри, какой мягкий такой.
Ой, привіт, привіт!
Ось дівчатка тут гладять цих гарнюнчиків. Такой мягкий, хорошенький. Ага. А Маля и большого хочет погладить. Маме нравятся няшечные такие.
Няшечка такая, ой, какая няшечка.
Ага.
Прогулюємось по парку цього замку. І тут ось така чудова композиція, типа на велику їде. Парк дуже великий, красивий, в квітах. Але ми йдемо на дитячий майданчик. А ось ще також квітне магнолія. Ось як рясно квітне ціле дерево. І так щось воно пахне, такі пахощі, аромати. Але не знаю, що це. Що це за дерево так квітне. Але тут квітне просто все. І пташечки співають. Чик-чик! <laughs> А тут ще такий ручійочок. Краса неймовірна. І тут дуже багато людей, до речі. А тут щось так квітне і дуже-дуже пахне. Якийсь такий аромат прям шикарніший. Неможливо це відео передати. І така ще тут краса. Прудик невеличкий, уточки плавають, а там маленький місточок. А малюта, обережно.
Ну, вода. Амалія, вставай туди.
А тут же ж на ту сторону пішов той ручійочок. Ну, що можна сказати? Чарівне місто, так?
Так, дуже подобається.
І це за півгодинки всього лишень від нашого Пардубіца. Ребятушки прогулюються.
Дуже гарна природа.
Ну, тут дуже гарна природа. Реально дуже красиво.
Дивись, як фотографувати, давай.
Вау, які квіти.
Дивись на папу.
Мгм.
Угу.
Я винюхала, що воно пахне. Ось отакі квіточки. Дуже пахнуть, такі ароматні. А тут такі прикольні композиції біля води. Так класно зроблений, наче живий. Будиночок, дочечка. Ти кладеш їм поїсти зернятка? Молодець. А тут квітнуть ландиші і також пахнуть. А з цієї сторінки полуничка чи земляничка. А тут ціла вербова алейка. Березову бачила, з якимись іншими деревами бачила, але вербову ціла-ціла алеєчка верби. Такої, яка тільки-тільки розпускається. Так, класно. Ну і ясна річ, наша подорож в цьому замку сьогодні буде закінчуватись ось таким приміщенням. Ну, це у нас, як Нікіта би сказав, база просто. Це неможливо це оминути.
А папа що там тормозки достає?
Ні, дивись, солоденьке ще є.
Робимо висновки з подорожі нашої замку ČASTOLOVICE. Якщо хтось тут живе в Пардубицькому краї і буде переглядати це відео, так вам сюди, обов'язково для відвідування, так?
Теплу, приємну погоду.
Ну, взагалі, дуже класно, нам дуже сподобалось. Є що подивитись, і звіринець, і дитячий майданчик, і взагалі природа тут просто супер. Нам сподобалось.
І архітектура, можна замок подивитися.
І архітектура, ну. А вам всім, наші рідненькі, передаємо привіт великий і цілуємо вас. Пока-пока.
Пока.